Правило номер 7 – пийте. О, це зараз буде сильно.
Угу.
Отже, пийте оцет перед їдою, особливо солодкою. Мене одразу із того всього, що було про неї добре, це ж так завжди. Перехвали, і воно пішло не туди вже.
Так, і все.
Ну, я, чесно кажучи, це, ну, тут не погоджуюся повністю. Я не лікар, але оці історії про оцтову кислоту я чув. І я знаю люди, які п'ють, це роблять так.
Ми всі їх чули. П'ють там вранці навіть, так.
Але як ендокринолог-дієтолог, ви розумієте, що немає ніякого абсолютно в цьому сенсу, правильно?
Ніякої підстави наукової, ніякої.
Ідемо далі. Отже, правило номер 8. Рухайтесь після їжі, особливо солодкої. Я повністю погоджуюсь.
Я можу тільки додати одне, ну, але не дуже активно займатися цим спортом одразу ж після їжі. Якщо обирати між поїли і полежали на дивані,
Щоб жирок зав'язався, ви маєте на увазі?
або поїли, все ж таки пішли, прогулялися хоча б 10 хвилин, це буде корисно.
Прогулки підтримуємо. Взагалі це нормальна історія, коли ви поїли і потім пішли гуляти, а не впали в денну сплячку, потім вечором ще раз, і так пішло по колу.
І пішли погуляли, так? В анабіоз.